Джентльмени, наше вітання. Команда fresh auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Друзі, сьогодні до нас заїхав на майданчик неймовірно крутий автомобіль. Ми його взяли під реалізацію. Це, як ви бачите, стоїть перед вами автомобіль B M W X сім в комплектації M п'ятдесят D. Друзяки, це офіційна автівочка, купувалась тут в Україні на максимально крутій комплектації з оригінальним пробігом, всього-навсього двадцять дев'ять тисяч оригінальним пробігом в даній машинці, друзі. От, з додатково встановленими по кругу автомобіля, що передній бампер, що задній, що юпочки, додаткові стоїть М-обвіс тут у нас додатковий, додаткові значки в нас стоять в автомобілі. Ця машинка є в ідеальному стані, вона повністю по кругу вся заклеєна бронеплівкою, не тільки там е, ті частини вразливі, а й вся по кругу машинка в бронеплівці. Друзяки, ходіть, вам покажу неймовірно крутий салончик в автомобілі. Гляньте, як же тут все гарненько поєднується з цими кольорами, з цим інтер'єрчиком. Е, у нас стеля в алькантарі, друзі, ці Сваровські, по-моєму, що там, все блистить, все переливається, друзяки. Ну реально крутий автомобіль. От, так що, що вам хочу сказати, хто би хотів би для себе купити перевірену круту автівочку, просто ідеальну машинку, будь ласка, можете заїжджати у нас на майданчик. Ця машинка буде продаватися за дуже-дуже солодкою ціною. Так що для себе я вам її раджу. На зв'язочку, якщо що.